Доброго ранку, вітаємо всіх і в ефірі Українське незалежне радіо. В цей час завжди в початок осені ми багато речей плануємо собі на наступні місяці. Взагалі осінь – це, мабуть, пора, коли ми підсумовуємо те, що відбулося вже за певну, досить велику частину року, і плануємо, що ж все-таки будемо робити до зими, а можливо і наступної весни. І враховуючи, власне, як зараз змінюється ситуація, а ситуація в економіці, на ринку нерухомості є надзвичайно такою, скажімо, змінною, тому, очевидно, варто нам звертатися до фахівців, які можуть в той чи інший спосіб нам допомогти і роз'яснити, якою є зараз ситуація на ринку нерухомості. Тому що ті, хто хоче придбати чи, скажімо, продати нерухомість, ті, хто хоче в якийсь вигідний спосіб інвестувати свої кошти в нерухомість, власне, повинні бути проінформовані. І для цього ми запросили Любомира Лучечко, фінансиста, який спрацює з нами вже доволі довгий час, мабуть, з початку існування Українського незалежного радіо. Отже, вітаю, доброго ранку, Любомире, і дякую, що знайшли час для нас.
Доброго дня, Оксана, доброго дня всім слухачам.
Отже, апдейт ринку нерухомості. Який зараз є ринок нерухомості, який був за останній, очевидно, квартал. Ну, для початку давайте поговоримо про головні новини за останній місяць, можливо.
Так, Оксана, значить, якщо трошки, можливо, позитиву, як кажуть, ми знаємо, що за останні 2 роки просто в нас був і шалений темп росту ринку житла. Якщо ви були, можливо, в ринку чи слідкували, то, само собою, ви бачили. І зараз, як кажуть, трошки позитивні новини з точки зору для покупців, тому що все ж таки ціни на нерухомість стабілізувалися. Якщо за самі останні новини, які були подані від Case-Shiller, це національний показник цін, значить, за останній місяць у нас фактично ціни нейтралізувалися. І знову ж таки, якщо ми знову ж таки ми з вами були, як кажуть, на зустрічі, ну, як кажуть, раз в місяць, і ми порівнювали, як кажуть, ті темпи росту, і в нас темп росту, він фактично спадав. Тобто, якщо за останній місяць порівняно з минулим роком, у нас ціни пішли на 18% вище. Okay? Але попередні місяці в нас так якби було, так, якщо ми візьмемо березень цього року до порівняння березень минулого року, то ріст цін був 20%, 19%. Ми дійшли вже зараз, як кажуть, рік до року порівняти з що відбулося рік назад, 18%. Так, ціни виросли, що було рік назад. Але темп росту вже на сьогоднішній день, якщо ми порівняємо липень, то, що відбувається вже в липні, порівняння з червнем, вже ціни фактично нейтралізувалися, навіть деякі показники показують мінус 1%. Значить, Чи це добре, чи це погано, знову ж таки, це в залежності з якої сторони. Якщо ви є покупець, знову ж таки, ви хочете, щоб мати більше вибору, ви хочете побачити, що немає такого, як кажуть, скачку, коли ви заходите на ринок, займає в середньому, напевно, 60 днів, щоб знайти житло, і в цей самий момент ви можете побачити, як кажуть, вже ріст цін, і в сьогоднішні показники показують, що цей темп в дійсності вже спав, і, як кажуть, трошки позитивної новини, що у вас буде більше вибору, і ціни не будуть рости таким, як кажуть, шаленим темпом. Саме також, я кажу, додаткова новина, крім, як кажуть, крім, як кажуть, стабілізації цін, ми говоримо самих, скільки одиниць продажу порівняно з минулим роком, ми маємо вже на 20% спад продажу. Якщо ми візьмемо липень цього року, порівняємо з липнем минулого року, у нас менше нерухомості продається. В сім, як кажуть, великих метрополітенів, якщо взяти Сіатл, Сан-Франциско, Сан-Дієго і Портленд, ми бачимо значні, як кажуть, значні, як кажуть, де продавці вже спускають ціни, і бачимо, як кажуть, спад навіть цін.
Зниження.
І знову ж таки, це ми говоримо метрополітени, які назвемо за минулих пару років, ми говоримо, ціни росли, бо, то, як кажуть, більше, ніж 20-25% річних. Якщо взяти Ілліной чи, можливо, Чикагське метро, кажемо, метро і сусідні, як кажуть, околиці, у нас таких цін не було росту. У нас було, як кажуть, був ріст, але не такий значний. Зато в околиці Чикаго, Ілліной, ми говоримо, є більш стабільніше, там, де менше було росту, скоріше всього, там і буде менше, як кажуть, менше падіння.
Ага.
Але з позитивної новини беремо це, що, знову ж таки, ціни стабілізувалися вже за останній, я кажу, за останній квартал. Ми бачимо стабілізацію цін, не бачимо такого скачку чи росту цін.
Шаленого росту. А от якщо, наприклад, зараз хтось планує придбати нерухомість, і які на сьогоднішній день є умови, чи сприятливі для купівлі, чи, скажімо, несприятливі? От як охарактеризувати, власне, зараз пропозицію для тих людей, які хотіли придбати нерухомості, і взагалі як ставляться самі покупці нерухомості до тих умов, які є на сьогоднішній день?
Так, Оксана, знаєте, так буквально я говорю, ми говоримо десь взяти березень, квітень. Була така, можливо, незрозуміла ситуація, тому що в нас був скачок в процентних відсотках. Так, проценти на моргічі ми, можливо, пішли, як кажуть, майже ще так раз.
Так.
І тоді була така пауза незрозумілості, тому що ми знаємо, що ціни йдуть вище, і тут, як кажуть, кошт значно збільшився, була така пауза. А я вже бачу, що більшість, це, як кажуть, паузу перейшли, і для тих, хто збирається взяти житло, як кажуть, вони мають більше, як кажуть, мають більше шансів виграти свої офери, свої пропозиції. Якщо ви хочете взяти житло, ви даєте пропозицію.
Так.
Значить, у нас є менше бажаючих на це саме житло, є менше бажаючих. А якщо взяти ринок до 500 тисяч, спілкуючись з агентами нерухомості, знову до 500 тисяч, ми говоримо околиці Чикаго, знову ж таки, це все ж таки такий горячий такий ніч ринку до 500 тисяч, все ж таки треба працювати, як кажуть, швидко, щоб взяти нерухомість, яка вам подобається. Але я знаю, ми говоримо, ми вже перейшли цей бар'єр, де була пауза, ми перейшли, де, як кажуть, ринок є активний, але він є більш сприятливіший, тому що є все ж таки є менше бажаючих, і є менше, я кажу, немає такого шаленого росту цін, які були, ми бачили за останні 2 роки.
А от чому, наприклад, є менше бажаючих? Чи це пов'язано з якимись, ну, змінами в економіці, інфляція і так далі? Чому все-таки попит став трішечки менше, як ви думаєте?
Знаєте що, є, я кажу, тут є пару моментів, які потрібно взяти до уваги. Знову ж таки, є дуже багато людей, які використали, все ж таки, от ми говоримо, все пов'язано з пандемією. За останні 2 роки у нас відсотки були дуже низькі, і якщо у вас були, можливо, в планах взяти житло там 2-3 роки від сьогоднішнього дня, тут ви бачите, як кажуть, кошт був значно дешевше, і дуже багато, як кажуть, людей взяли, прийняли рішення взяти цю нерухомість швидше, зробити покупку швидше, чим її вложити на пізніше.
Так, так.
Це є номер один.
Угу.
Номер два, якщо ми подивимося інвентар, якщо взяти інвентар в цьому році, як кажуть, інвентар, середній інвентар найнижчий був в квітні 248 тисяч, тобто ми коли ми говоримо за середнє за 7 днів, 248 тисяч.
Так. Угу.
Цей інвентар піднявся на 130%, тобто на сьогоднішній день на середній інвентар 590 тисяч, то ми приблизно вже доходимо до рівня 2020 року. Так що ми бачимо, ще так раз інвентар піднявся. Знову ж таки, тут є пов'язано також з сезонністю. Як кажуть, зимою менше людей виставляють менше нерухомості на продаж, а тоді, коли, як кажуть, на весну більше ми бачимо інвентаря.
На продаж, так.
Але на даний момент, як кажуть, ми бачимо цю стабільність, як кажуть, це ми бачимо більш-менш хороший баланс, правильно? Тому що коли у нас було дуже маленький інвентар, бажаючих, як кажуть, не було з чого вибрати.
Так.
Продавці також тримали ціни, тому що, я кажу, не було більше кому виставляти, можна так сказати.
Угу. Угу.
І тут вже більш-менш, як кажуть, інвентар піднявся до більш-менш такої стабільності. І в той самий момент, як кажуть, якщо ви є продавець, скоріше всього, ви візьмете свою ціну, яку ви хочете. Якщо ви є покупець, у вас не буде такого, що там хтось перебиває на якусь дуже величезну суму від тої ціни, яку просять за житло.
Угу. Ну так. Абсолютно.
Любомир, ну і, мабуть, таке питання, яке теж турбує всіх, що очікувати зараз від інфляції і щодо процентних ставок, тобто який буде процент, які будуть тенденції, знаєте, характеризувати цей осінній період?
На рахунок процентних ставок, цей осінній період часу, зимовий, як кажуть, так, якщо дивитися по календарі, ми фактично повинні бачити стабільність. А якщо взяти, я кажу, що відбувається з економікою, то ми всі знаємо, інфляція, я кажу, це є великий, як кажуть, велика, велика проблема центрального банку, де, я кажу, самі останні показники показали десь 9% річних інфляції, і кажуть, це є, я кажу, такий рівень недопустимий. Значить, що центральний банк робить? Вони піднімають, якщо ви чуєте знову таки через новини, ви чуєте, що процентні ставки пішли вище. Знову ж таки, Федеральний центральний банк піднімає короткотермінові проценти на позички. Знову короткотермінові позички, це стосується такі, як лінії кредиту, кредитні карточки, можливо, навіть на автомобіль, коли ви берете, значить, ви будете бачити кошт кредиту, він піде вищий. Якщо ми торкнемося самої 30-річної позички на нерухомість, знову ж таки, ми вже бачили цей значний ріст, десь в районі від 3, на сьогоднішній день ми говоримо десь в районі 5, 5,5 плюс-мінус 1/4%. Скоріше всього, якщо буде темп Центрального банку піднімати короткотермінові, як кажуть, ті проценти, що вони стараються зробити, понизити інфляцію. Якщо інфляція понижується, тоді буде стабільність 30-річної позички. Так що, знову ж таки, в наступних, як кажуть, напевне, як кажуть, 30-60 днів ми не будемо бачити, я кажу, я не бачу таких новин, які потягнули наші процентні ставки вище, але ми повинні, як кажуть, слідкувати за інфляцією.
Показників.
Якщо центральний банк не поборе цю інфляцію, тоді, само собою, в 30-річна піде вище. Якщо ви є, знову ж таки, на ринку покупця, які у вас варіанти є, правильно? Тому що ви знаєте, що відсотки пішли вище, все ж таки, які є варіанти. Якщо ви розцінюєте, що ми, як кажуть, мали такий бум, економічний бум, і тут буде спад, десь, можливо, через, як кажуть, через якийсь певний період часу, можливо, я кажу, рік чи 2 роки, можливо, як кажуть, відсотки повинні піти вище, правильно? Тому що спад економіки, буде спад інфляції, відсотки підуть нижче. Що зробити на сьогоднішній день, якщо ви є покупцем ринку? Це знову ж таки, зверніть увагу на такі опції, як buy down. Це означає, якщо сьогоднішній ринок подає процентну ставку, я говорю, десь в районі 5,5, Зробіть собі такі, як кажуть, пробити собі пропозиція buy down. Це коли ви можете на, як кажуть, на постійно викупити відсоток. А кожен, як кажуть, фінансист вам проб'є ці опції, ви можете викупити, напевно, до півпроцента нижчий, як кажуть, нижчий відсоток. Також 15-річна, як кажуть, в такому ринку 15-річний mortgage, він, я знаю, що він буде більший платіж кожного місяця, але якщо ви дивитеся за дешевшим кредитом, нижче 5% річних, тоді 15-річна ставка є, як кажуть, хороший варіант для вас. Часом на ринку нерухомості ви будете чути такі опції, як ARM Mortgage. ARM це означає Adjustable Rate Mortgage. А, на жаль, на сьогоднішній день, як кажуть, береться до уваги, то ця позичка фіксується, чи будете мати стабільний процент, я кажу, на перший початковий період часу. На жаль, ці позички на сьогоднішній день не є дешевші, чим 30-річна позичка, чим 30-річна позичка. То так що, чи їх можна пробити, коли ви, кажуть, вже є в процесі покупки, ви можете пробити ці payment и, але я не думаю, що на сьогоднішній день є, як кажуть, терміни не є дуже, як кажуть, не є зручніші, ніж на 30-річну позичку.
Зрозуміло. Ну, тобто треба якось дуже, дуже ретельно слідкувати за цими процесами, тому що вони дуже змінні. А от як, Любомире, щодо підсумків останнього засідання Центрального резервного банку, що очікувати від цієї потужної фінансової установи, яка фактично керує, можна сказати, ну, скеровує ось цей ринок нерухомості, його напрямок?
Так, Оксана, я кажу, це дуже важлива, як кажуть, дуже важлива роль, яку відіграє Центральний банк. І знову ж таки, під час пандемії Центральний банк, як кажуть, зробив все, щоб, як кажуть, прискорити темп економіки. І, як кажуть, вони тримали тимчасові, як кажуть, ці відсотки короткотермінові нижчі. Вони також дуже багато акцій державних викупляли, фактично вливали дуже багато капіталу в економіку. На сьогоднішній день це все, як кажуть, помінялося, і їхній номер один ціль це є понижити інфляцію. Знову ж таки, слідуюче засідання буде 20-21 вересня. Всі розраховують, що короткотермінові відсотки підуть вище, але, знову ж таки, це не означає, що вам потрібно панікувати. Ви будете чути, що, так кажуть, проценти підуть на це від 0,5 бала до 0,75. Це не означає, що 30-річна позичка напряму піде вище. Окей, зовсім не означає. Але ж кошт кредиту на короткотермінові позички піде вище. За чим ми повинні слідкувати, це є на, я кажу, на самі показники інфляції. Якщо ми будемо бачити, як кажуть, ці речі, які центральний банк робить, будемо бачити спад економіки, я кажу, це буде позитив для майбутнього. Це буде позитив для того, що наші відсотки будуть стабільні і навіть з часом, можливо, підуть нижче. Якщо ми будемо бачити, що центральний банк не буде справлятися з інфляцією, ми будемо бачити вищі відсотки, як кажуть, в майбутній період часу.
Зрозуміло. Ну і, мабуть, підсумовуючи нашу сьогоднішню от розмову, все-таки, як хтось наважується зараз купити нерухомість, знайшов собі відповідне житло, і ось ці поради для фінансування, які, власне, ви вважаєте корисними дати сьогодні тим, хто потенційно буде купувати нерухомість. Поради для покупця.
Так, пару речей. Значить, номер один, це, як кажуть, покупка нерухомості, житла, напевно, буде одна з найсамебільших покупок у вас. Надіємося, почнете з одної, у вас буде більше, як кажуть, в майбутньому. А часом до нас питання, такі питання, як кажуть, прості питання, але чи от ми, як кажуть, вже шукаємо за житлом, чи ми можемо взяти собі там автомобіль. А знову ж таки, ми не хочемо давати якісь незручності для людей, правильно, але знову ж таки, старайтесь, якщо ви збираєтесь взяти автомобіль чи якусь іншу велику покупку, відложити це вже після покупки нерухомості. Для покупки нерухомості вам потрібно пару речей. Це є оптимальна кредитна історія. Для цього, щоб була кредитна історія, щоб вас, кажуть, в самий період часу, як кажуть, останній рік, щоб у вас не було ніякого спізнення, щоб у вас не було, можливо, великих покупок нерухомості, як кажуть, 30-60 днів перед покупкою житла. І щоб вас, номер три, щоб ваші баланси на існуючий кредит не перевищували 20-25%. Як кажуть, ці, кажуть,
Угу. Такі головні поради.
чи вам дадуть, як кажуть, найсамі оптимальніші відсотки, так, оптимальніші можливості отримати, кажуть, як найкращі терміни фінансування нерухомості.
Ну що ж, Любомире, виглядає не так погано все, мені здається, виглядає оптимістично досить. Осінь теж буде, мабуть, активною на ринку нерухомості, тому що все-таки ще гарна у нас осінь, осінь у нас ще така літня, скажімо так, і люди все ще продовжують, мені здається, шукати і цікавитися придбанням нерухомості. Зима вже більше така, правда, більш стабільна, скажімо, якісь інші інтереси виникають перед Різдвом і так далі. Але зараз, мені здається, ще дуже гарний сприятливий час для того, щоб думати про нерухомість. Очікуємо, можливо, останніх, будемо чекати вже кінця вересня і повідомлень від Центрального резервного банку, але тим не менше, мені здається, що час гарний для того, щоб можна було придбати нерухомість, тим більше інвентарю є на сьогодні досить, як ви і сказали. Ну, я рекомендую всім нам звертатися за фінансуванням своєї нерухомості, яку ви хочете придбати, до Solution Financial Mortgage Company, до Любомира Лучечка, фінансиста. І нагадаю, телефон, Любомир, 847 834 012. Це саме ваш телефон, з яким можна звертатися. Ще буквально кілька слів про те, які фінансування ви робите, власне, яка географія ваших фінансувань. Я знаю, що вона постійно збільшується. І ви охоплюєте вже великі території, не тільки тут Чикаго і передмістя. Будь ласка.
Так, Оксана, як кажуть, ми базуємося в Ілліной, але нам також робимо позички, знову ж таки, наша концентрація позички нерухомості, це є однородинний будинок, квартира, таунхаус, штат Ілліной, штат сусідній Висконсин, також штат Флорида, де дуже бажаючих, багато людей, які мають бажання взяти, придбати нерухомість, як кажуть, другу нерухомість вашої мрії. І також покриваємо штат Каліфорнія. Це більший штат Каліфорнія, де, як кажуть, є також, як кажуть, є свій контингент людей, які купляє нерухомість в цьому штаті.
Чудово. Отже, вибір великий. І ще раз нагадаю, що з нами сьогодні був фінансист Lubomyr Luchechko. Його телефон 847 834 0102. Любомире, я вам бажаю гарного перебування на природі. Я бачу чудові пейзажі позаду вас. Гарного завершення літа і до зустрічі. До побачення.
Всім дуже дякую. Всім дуже дякую. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.